Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. І, як зазвичай, ми дивимося зранку. Починаємо день з карти дня. Хочу вам подякувати за те, що ви підтримуєте мій канал. Немає значення як. Ось, чи вподобайкою, чи коментарем, чи спонсоруванням. Тим більше, що хто заспонсорувався, помітить, що там дуже багато в закритому вигляді відео, які не потрапили у відкритому доступі. Тобто, будемо так казати, декого компрометує, можливо. Занадто відверті, можливо. <clears throat> І так, карта номер 1, карта номер 2, карта номер 3. Вибирайте інтуїтивно свою карту. І так, у вас сьогодні сімірочка мечів. Вона говорить про те, що вам сьогодні буде нелегко, можуть бути крадіжки, підлі речі, хтось захоче вас обдурити, обманути, провести чи на гроші, чи просто так, знаєте, <clears throat> це карта недобра взагалі-то. Але якщо пораду брати, то вона говорить, вирішуйте свої питання сьогодні, або основне питання, або де ви не можете прямим шляхом, так, не стандартним шляхом, тобто не ординарним шляхом, тобто як на шахматній дошці ви прораховуєте наперед декілька ходів, тобто логічно думаєте, цілі кладете і строго по списку, як то кажуть, знаєте, пункт перший, спочатку його, пункт другий, його і тому подібне. Це така порада вам. Карта номер 2. Тут у нас іде колісниця, і вона говорить про повний вперед. В дорогу. Вирушайте в дорогу. Куди ви зараз мчитеся, продовжуйте свій шлях. Чи ви йдете по кар'єрній сходинці, чи ви намітили зараз одружитися, чи намітили народити дитину, виїхати за кордон, приїхати назад в Україну. Ця карта каже, <clears throat> робіть свою справу. Зараз у вас все вийде. Концентруйте себе на чомусь одному найважливішому. Якось так. А можливо, що якесь відрядження в когось, якась поїздка. У когось, можливо, дійсно відрядження, а у когось якась, можливо, приємна поїздка. Карта номер 3. Тут у нас іде шістка мечів, і вона говорить про теж переміщення, пересування, відповідальність, чіткість, логіка. Тобто все, що пов'язано з словами. Чітко висловлюйте свої думки, чітко дивіться своє майбутнє. Тобто приймайте рішення з того, куди ви йдете. Беріть на себе відповідальність сьогодні. Ось, не спіхуйте на когось. Все, що у вашому житті є, людина собі притягує. Я тут не маю на увазі війну, тому тут карта особиста не про війну. Але, до речі, мушу сказати, що можуть бути обстріли, можуть бути ракетні атаки, будьте обережні, це війна. Щиро вдячна вам, мої любі, за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!